На жаль, республіка вже не та, що була колись. У Сенаті повно ненажерних, сварливих делегатів. Нікого не цікавить добробут громадян. Нам можна було б наполягти на голосуванні за сильнішого верховного канцлера, який загнуздає бюрократів і гарантує правосуддя.
Ставлю на голосування вотум недовіри канцлеру Валоруму і його заступникам.
Зараз вони оберуть нового канцлера, сильного канцлера, того, хто не дозволить знущатися з нашого народу. На це важке екстрене рішення я погоджуюся, але без задоволення. Я люблю демократію. Я люблю республіку. І повноваження, якими ви наділяєте мене, я складу по завершенні цієї кризи. Ти довіряєш мені, Еміт?
Звичайно.
Тоді допоможи мені, синку.
Я ніколи не зраджу республіку. Я відданий тільки канцлеру і сенату.
А щоб гарантувати безпеку і необхідну стабільність, нашу республіку буде реорганізовано у першу галактичну імперію. Це запорука міцного і здорового суспільства. На жаль, республіка вже не та, що була колись.